Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавку ось такий типу мегафон, але я б назвав це Bluetooth-колонкою у вигляді мегафона, модель D V шістсот вісімдесят. Посилання на неї залишу в описі. Давайте подивимось на якість і функціонал. В комплекті кабель U S B Type-C для зарядки, ремінець, щоб вішати на плече, ну і сам мегафон. Зверху є сонячна панель, а знизу відкидна ручка, яка компактно складається. Одразу бачу маленький косяк, ручка в розкладеному вигляді фіксується нещільно, вона хитається. Тепер перевіримо, чи заряджається він від сонця. Ну, наче якась зарядка йде. Далі збоку знаходиться тумблер вкил-викил, гніздо для зарядки, а також для U S B флешки і micro S D карти.
Power on.
Bluetooth. U S B card.
Флешку бачить,
T F card.
S D карту теж. До речі, в слоті для карти немає пружинного механізму, тому щоб витягти карту, доведеться застосовувати пінцет.
Bluetooth.
Є також радіорежим, перемикатися між режимами можна кнопкою М.
F M mode.
Після натискання центральної кнопки у нижньому ряді він спочатку шукає всі радіостанції, а потім кнопками плюс і мінус можна між ними перемикатися.
По місту, ну там ніхто раз серйозно, складно.
Утриманням цих кнопок регулюється гучність.
Насправді. Так, от коли на день, я не пам'ятаю, який це був день, здається, день захисників.
Якість звуку, до речі, непогана. Далі є режим Bluetooth колонки.
Bluetooth.
Все грає, все працює. Натиснувши кнопку Recording, можна записати якусь фразу і потім відтворювати її.
Recording.
Раз, два, перевірка.
Play recording.
Раз, два, перевірка. Детальні технічні характеристики ви зараз бачите на екрані, а також їх можна подивитися за посиланнями в описі. Підтримайте канал лайком та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!